Ну ж, краса, ну що би ви казали, дивіться, які красиві текстильні речі приїхали. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує така сумочка. Дуже вона легенька і мені цікаво, чи це є термо. Як у воду дивилася, слухайте. <laughs> Вона фольгована, термосумочка. Така більш квадратна. Щоправда, не знаю, а як вона закривається, якщо там є наповнено. Ось так тільки таким трикутником виходить бік. А все одно дуже красиво. Так, серветочки з вишивкою. Два варіанти. Тут малюночок по колу. Коштує така краса сто п'ятдесят дев'ять. І тут так більш по центру. Ага, це показано як порційні. сто п'ятдесят дев'ять гривень ціна, діаметр двадцять сім. І такі по сто двадцять дев'ять гривень. Він такий йде тоненький варіант. Ну як, не, не, не дуже тоненький, але з тонших. В порівнянні, наприклад, з ось такими. сто п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Я показую вам зі всіх сторін, щоб було краще зрозуміло, що це за такі підставочки. Масляниця керамічна за двісті сорок дев'ять гривень з такими польовими квітами. Так, коштує двісті сорок дев'ять, так. А є ось така чашка, цікава, переплетена ручка, теж польові квіти, тематика, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут з цієї тематики дуже багато товарів. Ось це ми вже з вами дивилися. Ось таке. А ось ці з кришки, щось я не пам'ятаю, чи вони були. двісті двадцять дев'ять гривень ціна. З новинок це ось такий набір контейнерів. Їх тут є три штуки. Так, зазначено діаметри сім, п'ятнадцять, вісімнадцять за двісті сорок дев'ять гривень. Чашка із вушком з сердечком. Дно не профарбоване. Таке враження, знаєте, що їх так опускають фарбу і виймають, власне, за ось цю ділянку. Коштує сто сорок дев'ять гривень, тільки в рожевому кольорі. Чашок тут дуже багато, є різних. Багато з них ми вже з вами бачили, тож шукаємо новинки. Ось такий варіант із невеличкими вушками. Коштує сто дев'ятнадцять гривень. Такі з котиками. По колу йдуть котики. сто сорок дев'ять гривень. І ось такий варіант із лапками. Теж сто дев'ятнадцять, як і ось ці. Теж мають такі невеличкі вушка.
Так, ну це вже, слухайте, дорого багато, що не кажи. Це є дозатор для рідкого мила або стаканчик для зубних щіток. Повністю дзеркальний і всередині, і ззовні. Тут ще є камінчики. двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна. Знаєте, привертає увагу. І триста сорок дев'ять гривень коштує дозатор. І це ще не все, любі друзі. Є ще йоршик, такий же ж дзеркальний. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. О, це, мабуть, віднесу до мінусів, що ось ця м, захисна штучка надто близько до йоршика. Тобто ним далеко не доберешся, воно буде блокувати. Ось, а це суто мої, мої критерії для відбору. Ось такі йоршики з квітами триста сорок дев'ять гривень. Що в мене до всього є питання. Мені, наприклад, не подобається, що воно не стоїть, немає фіксації. А ось тут гарно стоїть. Як поставила, воно собі так і тримається. Коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, оцей триста сорок дев'ять. Добре. З квітковими ось цими малюночками є стаканчик за сто двадцять дев'ять і дозатор за сто п'ятдесят дев'ять. Ці квіточки, ось ці ми бачили, а ось цього ми не бачили. Теж квіточка сто вісімдесят дев'ять гривень ціна, дозатор, мабуть, керамічний, а ось це, це і наліпка, вона знімається. Відчувається, слухайте, як камінь, але дуже легесеньке. Це, мабуть, пластик такий за сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, на прасувальну дошку чохол з такими тюльпанами, квітами. Метр сорок на п'ятдесят за двісті сорок дев'ять. Серветочки з мікрофібри. Такі вони рожеві. Ціна за набір сто дев'ятнадцять гривень, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ще більше сердечок. <laughs> Не знаю, як вам, мені подобається така тематика. Я думаю, вона не лише до Дня закоханих, а й загалом гарно. шістдесят дев'ять гривень ціна за один такий валик. Ці коштують теж по шістдесят дев'ять. Новинки баночки скляні з такою бамбуковою дерев'яною кришкою. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Мабуть, тут три літри об'єм. Не бачила, щоб тут зазначали, але вони досить великі. Такі більш йдуть квадратні. Так, ці менші по розміру, по об'єму. двісті двадцять дев'ять гривень ціна.
І ще є менші від середніх, ось такі. Ну, тут теж, мабуть, літр. Це я так на око міряю. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна. З новинок ще є ось такі ємності. Метал, мабуть, по звуку. Для чаю з бамбуковою кришкою сто вісімдесят дев'ять. І є ще для цукру. Чай, цукор. Прикольно, що вони є більші, знаєте, не на дві ложки цукру, а на більше. І в чорному кольорі. Можна поєднати, наприклад, взяти собі один білий, один чорний, щоб так не плутатися. Кожен раз не придивлятися. Задумка гарна, мені таке до вподоби. Вау! А ще є для кави. Теж такі баночки. Щоправда, я надаю перевагу для кави, щоб було герметично закрито. Тут не попробуєш, воно заклеєно. А ось тут, наприклад, не заклеєно. І одразу, як от відкриваєш, чути, що воно йде так тугенько. Тут є гумочка, яка, власне, і робить цю герметичність. Це є інший матеріал, кераміка, на мою думку, сто вісімдесят дев'ять гривень ціна. І класно, що вони дуже гарно один з одним поєднуються в плані висоти. Дуже гарно стають, щільно. Світленькі, чорненькі і є більші. двісті двадцять дев'ять гривень ціна. Як вам ці новинки, бо мені сподобалися, я зацінила. Так, що тут пише? Перекладіть мені, будь ласка, хто знає. сто шістдесят дев'ять гривень коштує така ємність, вона йде без кришки, керамічна, така трошки рельєфна. Скляна ємність із прогумованою кришкою сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Так, закривається дуже добре. Ще є кнопочка, щоб було взагалі герметично або навпаки розгерметизувати. Такі велетенські металеві салатники, сто вісімдесят дев'ять гривень ціна. Чомусь вони в мене асоціюються з маринуванням шашлика. Пластикові контейнери для зберігання у холодильнику, до речі, досить високі, двісті двадцять дев'ять гривень ціна. А ще є ось такі набори, це новинка, набір контейнерів. Їх є дві штуки. Об'єм не зазначено, але зазначено периметр, параметри. Сіренький або рожевий варіант. Незвичні кришки, вони йдуть такі хвилясті. Цікаво, як будуть в догляді.
Ось такі масляниці по двісті сорок дев'ять гривень. Бамбукова основа і верх керамічний. Або є ось такі за сто вісімдесят дев'ять гривень, бамбукова основа і скляний верх. Такі пластикові органайзери, здебільшого їх для косметики беруть, доглядової чи такої, сто двадцять дев'ять гривень ціна. Теж пластиковий цей органайзер для ватних паличок сто дев'ятнадцять гривень або для ватних дисків сто шістдесят дев'ять гривень. Так, і ще є ось такий варіант, просто контейнер з кришкою за сімдесят дев'ять гривень. Такий кубик. <laughs> Кубик не кубик, це є коробочка із кришкою дерев'яна за двісті дев'ятнадцять. Теж, мабуть, зберігати якісь ватні диски. А є ось такий стаканчик для зубної щітки. Ціна його сто сорок дев'ять. Це, мабуть, поєднати з ось цим йоршиком, що ми перед тим дивилися, але не бачу дозатора для мила. Комплект постільної білизни із квітковим малюнком. Я б назвала це як акварель. Бачите, такий малюнок ширший. шістсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. Дві подушки сімдесят на вісімдесят і розміри метр шістдесят на два. Трошки нестандартні розміри. Такий варіант чотириста п'ятдесят дев'ять, цей за вісімсот дев'яносто дев'ять, але тут розмір більший. два на два двадцять. Новинки тюлі є з ось такими сердечками. Дуже прикольні. Такі вони трошечки пухнасті. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, розмір метр сорок на два шістдесят. І тут є лямки такі пришиті. Ось ці, що широкі вони, можна, наприклад, щоб відрегулювати висоту, на нижню вдівати чи на верхню. Так, за триста вісімдесят дев'ять гривень тюлі з квітковими малюнками. Метр сорок на два шістдесят. Я думаю, що вони теж мають таку от пришиту тасьму, але я не впевнена, бо не бачу цього. Так, це постіль. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір наволочок сімдесят на вісімдесят і розмір два на два двадцять. Чого не стандартні подушечки. Я, наприклад, в продажі не зустрічала сімдесят на вісімдесят саму подушечку. Такий комплект. Одна подушка сімдесят на вісімдесят, метр шістдесят на два. Це є підодіяльник і ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, до речі, в постелях не йде, е, простиня. Чи на матрасник вони не входять. Їх можна придбати окремо. Вони такі зазвичай однотонні.
До теми вікон тюлей є ще і штори. Ось такі квіткові. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, одна штука, метр сорок на два шістдесят. І тут десь теж зазначають щільність, яка є. А тут я щось не бачу, може, він просто не кидається в очі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ось такий варіант. Класно, що теж є малюнок, як це все виглядає в повному розмірі. І вони такі, як велюрові. А ці більш схожі мені до атласних, хоча не такі слизькі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна, розмір теж стандарт, метр сорок на два шістдесят. Ага, а це з ось цієї колекції польові квіти. Що маю на увазі з цієї колекції? Матеріал. Матеріал відчувається так само. Розмір такий самий і ціна теж п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі штори. Знайшла малюнок, яке йде кріплення, бачите, або на трубку, або на гачки підійде. Ще ось такий варіант. Коштує, а тут дві, дві частинки, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дві штори, метр сорок на метр сімдесят, тобто вони йдуть такі коротші, можливо, як до кухні. І так, наполовину вони затемняють, нічки не роблять. Що це тут теж є зазначено. Ціна таких п'ятсот дев'яносто дев'ять штори. Одна штука, метр сорок на два шістдесят. Які прикольні ручки. Ви знаєте, що я би ще додала? Магнітики в ручки, і можна було взагалі на уроках тільки бавитися, <laughs> щоб вони примагнічувались. вісімдесят дев'ять гривень ціна такої ручки. Ручки з сердечка. Ще є блокнотики, не менш цікаві, теж такі пухнасті, з вишеньками. сто вісімдесят дев'ять гривень ціна. Я так думаю, що це, мабуть, так спеціально приклеюють, щоб не відкривали. Так, пухнастих блокнотиків теж вдосталь. двісті дев'ятнадцять гривень. Є такі із блискітками, які пересипаються. двісті двадцять дев'ять гривень. Так, такий варіант. двісті дев'ятнадцять. В наш Sinsay ще не приїхало, але я вже бачила на сайті, що є нова ромашкова колекція. Бачите, тут лише квіточка-подушечка декоративна ромашка, а там були і чашки, і тарілочки. Одним словом, стільки краси, почекай, може й до нас приїде. Діаметр п'ятдесят сім, ціна триста вісімдесят дев'ять гривень.
На цьому буду закінчувати відео. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам вигідних покупок, гарного вдалого дня. До нових зустрічей!